Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року. І в даному відео ми поговоримо про штамп 2.1 АК. Поговоримо про технічні характеристики даної монети, особливості аверса даної монети, реверса, визначимо ціну даного штампа та всі особливості. Отже, 10 копійок 1992 року — це обігова монета України, що виготовлялася з латуні, має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові. Як я сказав, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має штамп 2.1 АК. Як його визначити? І з чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо визначати з аверса даної монети. Аверс 2.1. Перед тим, як визначити штамп 2.1, нам треба визначити, що це штамп 2. Які він має характеристики? Середній зуб тризубця гострий, вузький, листя рельєфні, знаходяться в різних площинах. Саме так можна охарактеризувати штамп 2. Штамп 2.1 характеризується так. Між крайніми остями відстань 12 мм. П'яте та сьоме зерно третього колоса вони розімкнуті. Нижня частина четвертого зерна третього колоса в формі дуги. Саме такі особливості має аверс 10 копійок 1992 року. Штамп 2.1. Ми з вами його визначили. Тепер перейдемо до реверса штампу АА. Перед тим, як визначити штамп АА, нам треба визначити, що це штамп А. Які особливості має штамп А? Штамп А характеризується так. Грона номер 2 має форму прямоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер 7 не примикає до ягоди. Всі ягоди вони великі. Саме так характеризується штамп А. Штамп А ми з вами визначили. Тепер переходимо до визначення різновиду АА. Різновид АА характерний тим, що грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8 вона рельєфна. Саме такі особливості має штамп АА. Отже, тільки що з вами ми визначили по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця штамп 2.1 ААК. У вас виникне запитання, що значить літера К в кінці штампу монети. Вона значить те, що монета має гурт з крупною насічкою. А як ми знаємо, гурт рельєфний, тобто крупна насічка по всьому колові монети.
По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета зустрічається приблизно 1 на 4-8 тисяч звичайного номіналу монети. І саме головне запитання: скільки коштує 10 копійок 1992 року на даний час? На даний час дана монета коштує від 30 до 50 гривень за одну монету та в залежності від стану. Проте, якщо ви знайдете монету з даним штампом, що зберегла штемпельний блиск, тобто випущена Національним банком та не була в обігові, ціна даної монети буде складати від 70 до 100 гривень за один екземпляр. Тож обов'язково перевірте, чи нема у вас такої монети. Також хочу нагадати, що ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете 10 копійок 1992 року, що виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, міді, алюмінієвої та інших сплавів, ціна даної монети складе від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Та дивлячись, який стан даної монети. Також хочу ще вам сказати, що ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете 10 копійок 1992 року, що мають поворот на 90 градусів, ціна даної монети буде стартувати від 500 гривень за один екземпляр. Якщо знайдете з поворотом на 180 градусів, від 1000 гривень за один екземпляр. Тож треба обов'язково перевіряти та звертати увагу на повороти даних монет. Якщо у вас залишились запитання по даній монеті 10 копійок 1992 року, зокрема по штампу 2.1 АК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети 10 копійок 1992 року. І розпочнемо із штампа 2.1 ВАМ. А зараз залишу ще пару секунд, щоб ви більш наглядно ознайомилися з даною монетою. Перед цим хочу, як завжди, розказати, як швидко можна визначити штамп 2.1 ААК. Спочатку ми дивимося на аверс даної монети, бачимо, що середній зуб тризубця він гострий та тонкий. Відстань, так ми визначили штамп 2. Штамп 2.1 ми визначаємо так, що відстань між остями складає 12 мм. Штамп 2.1 ми з вами визначили. По реверсу штамп АА характерний тим, що грона номер 2 має прямоугольний трикутник, в гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди, в гроні номер 7 черенок не підходить до ягоди. 0, коло в нулі, воно нерівне. Саме так ми можемо швидко визначити штамп даної монети. Отже, тоді всього найкращого, залишаю пару секунд, щоб ви ознайомилися з даною монетою.